Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Прийшла на роботу. Сьогодні у нас дуже гарна погодка. На вулиці тепленько. Завтра Святого Миколая. Але моїм дітям вже 18, я їх торік попередила, що все, ніякого Миколая. Але, друзі, куплю їм мандарини і якісь солодощі. Самі хочеться свята, а вони ще все-таки діти. Так що отак. І, друзі, зараз з вами я хочу, в мене є півгодинки часу, і я хочу з вами обговорити одну тему, яку я вже виношую давно, і одна із глядачок мене наштовхнула на неї, що вже пора. Тому зараз трошечки з вами поспілкуємося. Отже, друзі, я сьогодні хочу поговорити на таку дуже об'ємну тему, не знаю навіть, чи я вкладуся. Це питання кордонів, питання значущості нашого мислення і питання відповідальності однієї людини за почуття іншої людини. Значить, дивіться, друзі, коли людина відчуває ті чи інакші почуття, це завжди її реакція на якусь ситуацію. Але, друзі, найперше, є навіть така казка, можливо, ви знаєте, її «Мудра дівчина», і там король дав таке завдання, одне із трьох завдань було розгадати загадку, що у світі найшвидше. І пам'ятаєте, що у світі найшвидше? Хто знає цю казку? Мудра дівчина сказала, що найшвидше у світі думка. І правда, у нашій голові, можна сказати, у нашій психіці найпершою реакцією на ту чи інакшу ситуацію є якась думка. Це завжди у 100% випадків. Друге питання, що ми цю думку не завжди усвідомлюємо. Далі за думкою слідують якісь почуття. Наші почуття – це вже реакція ніби нашого організму на нашу думку, на те, як ми думаємо, як ми бачимо ту чи іншу ситуацію. І слід за цими почуттями далі аж іде дія. Тобто є якась ситуація, ми про неї якось так подумали, що ми відчуваємо ось це, і внаслідок того, що ми ось це відчуваємо, ми ось так діємо. Я не знаю, чи я зрозуміло вам розповідаю, тому що вам краще запам'яталося, може я зараз візьму якусь книжку, щоб мені було зручніше писати. Так, наприклад, друзі, я вам зараз промалюю. Є ситуація, ось ситуація. Так, далі. Реакцією на цю ситуацію завжди перша реакція – це є думка.
Є думка. Ось. Є ситуація, далі думка. Вслід за думкою з'являються почуття. Це завжди, друзі, так, у 100% випадків. Почуття. Далі почуття. Далі, вслід за почуттями, ми якось діємо. Дія. Це третя. Третя реакція – це дія. Значить, дивіться, друзі. Наприклад, ситуацією є війна. В країні є війна. І так, одні люди можуть подумати про війну. Наприклад, я кажу так, ну це завжди однозначно, що війна – це погано. Так, і це факт. Війна – це погано. І про війну ми можемо подумати так. Одні люди можуть подумати так. Все, війна – це кінець життя. Це, я напишу там, кінець життя. Не буду займати ваш час, один тільки приклад напишу. Мені не можна далі жити, мені не можна веселитися, мені не можна радіти, мені не можна купувати одяг, мені не можна займатися спортом, мені не можна проявляти якісь такі от позитивні почуття, мені треба лише тужити. І з однієї сторони ніби це норм, так? Ми можемо бути в цих почуттях, але наше завдання в них не застрягати. Бо якщо ми так собі будемо думати і мислити, так, то внаслідок цього у нас які з'являються почуття? В нас з'являються почуття суму, почуття тривоги, почуття страху, почуття зневіри, почуття безнадії, почуття сорому дуже багато, почуття провини. І слідом за цими почуттями, як ми діємо? А ми так діємо, що ми бездіємо. Так? Тобто ми бездіємо, бо в нас немає сили, в нас немає ніби сенсу. Люди можуть западати в депресії, в людей можуть проявлятися різного роду психічні захворювання і фізичні так само, так, через хронічний стрес, бо ми в хронічному стресі, що значить в хронічному, ми довго вже в цьому перебуваємо. І тому мій погляд такий суб'єктивний, що це означає здатися ворогу, піддатися, бо в нашого ворога і є таке завдання нас знищити. Неважливо, яким чином. Да, це такий, по суті, якщо порівняти там з двома людьми, то це, по суті, такий психологічний та і фізичний аб'юзер, бо він нас знищує і фізично, і психологічно. І наше завдання зрозуміти ці процеси. І, дивіться, друзі, Війна. І наше завдання подумати про війну так, щоб ми в результаті могли діяти, тобто, щоб наші почуття були інші. Ми можемо на рівні свідомості змінювати свою думку. Ми можемо вибрати, як нам думати. Ми кожного дня робимо вибори, як нам думати, що нам одягнути, що нам зварити їсти, відпочивати нам чи нам працювати, що нам думати взагалі про себе, про світ і про життя в цілому. І ми можемо про війну подумати, що так, війна – це однозначно погано. І ми можемо і маємо, так, ну якби, да, це нормально, співчувати, коли хтось загинув з рідних чи знайомих, чи просто коли ми бачимо, що везуть хлопців. Ми можемо проживати втрати, в кого вони є, що є теж нормальним. Так, ми можемо, але, друзі, наше завдання не застрягати в цьому і подумати так, що, наприклад, так, один із варіантів, так, зараз війна, війна – це погано. Як я можу на місці, там, де я є, не здатися ворогу? Як я можу вижити? Як я можу допомогти тим людям, які близько біля мене? Як я можу допомогти тим, хто на передовій? Як я можу допомогти волонтерам? Що я можу сьогодні зробити? Скільки я можу задонатити? 5 гривень, 50, 500, а можливо, я можу зв'язати шкарпетки, спекти кекси, можливо, я можу дати свою машину для того, щоб перевезти якусь допомогу для військовослужбових, можливо, я можу сама чи сам купити дрона, можливо, навіть купити машину. Як я можу долучитися до того, щоб допомогти якось. І внаслідок цих думок я буду проживати зовсім інші почуття. Які я буду проживати почуття? Почуття надії, піднесення, радості, надії і так далі. Да? Тобто зразу з'являються позитивні почуття внаслідок думок про те, що я маю жити, я маю творити, я маю допомагати, я маю транслювати надію, я маю не здатися і так далі. І внаслідок цих почуттів у мене з'являються зовсім інші дії. Тобто я встаю зранку і роблю щось для того, щоб змінити ситуацію, в якій я знаходжуся. Це якщо говорити, друзі, про війну. Якщо говорити про маленькі щоденні такі речі, так, які нам щодня зустрічаються. І я зараз говорю, наприклад, про ситуацію, да, де є ситуація. Я дивлюся блогерку Оксану, яка ходить купатися взимку, яка моржує. Так? Я дивлюся цю блогерку. Я подивилася, як вона на її процедуру. Так, що вона йде темно, вночі, вона ну, не вночі, так, це ранок, але ще на дворі темно, на дворі холодно. І я думаю про це, що це ненормально, з Оксаною щось не так, вона робить неправильно, бо війна, війну не можна купатися, це для неї небезпечно, думає людина. Що людина відчуває внаслідок цього? Якесь нерозуміння, розгубленість, відразу, страх, напругу, так? І що їй хочеться зробити? Вона пише Оксані: Оксана, ви не так живете, ви робите неправильно, це неправильний вчинок і так далі, друзі. Так? І це, знову ж таки, вибір людини подумати так про ситуацію, тому що багато людей реагують по-іншому. Ситуація одна й та сама. Так? Хтось пише: вау, Оксана, як круто! Я вам, так? Це думка. Яка ви там, да, цілеспрямована, яка ви смілива, я б ніколи так не змогла і так далі. Що людина відчуває внаслідок цього? Вона відчуває захоплення, захват, вона відчуває енергію, людина змотивована, і вона хоче внаслідок цього, принаймні, так, можливо, я припускаю, бо я не бачу, але я припускаю так, що людина як мінімум зробить чогось більше сьогодні для себе, можливо, для свого здоров'я, ніж вчора. Людина пише, як мінімум, людина пише мені, бо це вже про дію, хороший коментар про те, що вона відчула і що вона про це думає. Тобто, може бути, друзі, одна і та сама ситуація, а реакцій на цю ситуацію може бути безліч. Стільки людей, стільки і ситуацій. Взагалі в світі все нейтральне. От все нейтральне. Яка сьогодні погода? Багато людей скаже по-різному. Так як наші реакції на метафоричну картку. От метафорична картка. Що на ній ви бачите? Впевнена, що багато людей напишуть різні думки, різні думки. Це залежить від нашої психіки, від нашого набутого досвіду, від того, як ми жили, в якій сім'ї, з якими установками, як ми мислимо, так? Тобто ми так і бачимо, ми так і думаємо про цю картинку. І внаслідок цих думок ми щось відчуваємо. І внаслідок цих почуттів нам хочеться якось діяти. Тому, друзі, да, наступна тема, ну, вона пов'язана, так? Як ви тепер думаєте, чи відповідають інші люди за те, що відчуває ця людина, як вона думає, що вона відчуває внаслідок того, що вона побачила цю ситуацію? Чи відповідальна я за те, що відчувають люди, які дивляться, як я моржую? Ні, я не відповідальна. Відповідальна лише людина, яка на це дивиться. Тобто я лише відповідальна за свої почуття, за свої думки і за свої дії. Якщо мене щось в житті не влаштовує, якщо мене не влаштовує моя робота, То моє завдання або по-іншому на це подивитися і подумати, і сказати: ну, блін, ну все-таки вона мені дає прибуток, дає мені гроші, я зайнята людина, поки що я не готова до іншої, тому так, вона мене не дуже влаштовує, але якщо я зважу, все-таки клас. І в мене з'являється відчуття якоїсь так, спокою і так далі. А є другий варіант, я можу сказати: ні, мені це не підходить, і я просто йду з цієї роботи, але я не заставляю роботодавця, так, я не насилую його, не, так, щоб він зробив щось, аби мені було добре. Я можу його про це попросити, розуміючи, що він не зобов'язаний прибігти і зробити так, як я хочу. І це стосується будь-яких стосунків в житті. Якщо мене не влаштовують, там, я не знаю, там не влаштовує мене мій чоловік, що я можу з цим зробити? Я можу сказати: так, він мене не влаштовує, але в мене немає кращого, тому нехай поки що побуде цей. Так? Або я можу сказати, мене мій чоловік не влаштовує, тому я це не вибираю, я йду і шукаю другого собі чоловіка. Так? Але я не ламаю свого чоловіка, я його не змінюю, я не вимагаю, я можу його про щось попросити. Любий, а ти можеш зробити для мене це і це, я була б щаслива. І він, якщо захоче, він для мене це зробить, але він не зобов'язаний. Да? Інші люди не є інструментом для задоволення наших потреб, вони є інші люди, і вони мають право на своє життя, на свої вибори, і ми не можемо давати їм оцінки. Ну, якби можемо опосередковано, але не вголос, так? Тому що нас про це не просять. Да? Тобто, я намагаюся жити безоціночно, не давати ніякої оцінки, особливо, коли мене не просять, не питають тим чи іншим подіям, тим чи іншим людям або життю інших людей, тому що люди живуть максимально добре і правильно з їхнього погляду, так як вони бачать життя, так як вони бачать, як вони можуть, це їхній максимум. І ті, хто живуть і не мають за що купити хліба, і бідують, і це їхній максимум, на який вони зараз, вони якось так мислять, якось вони так думають, якось так працює їхня психіка, що вони от так вони живуть, і з ними все добре. І є люди, які дуже багато працюють і дуже багато мають, і з ними теж все добре. А є люди, які ще більше мають і багато працюють або не працюють, і з ними теж все добре. З нами всіма завжди все добре. І ми не можемо вимагати від інших людей жити так, як би нам хотілося. Тому що ми завжди будемо розчаровані, ми витратимо на це все життя, це не працює. Ну, якби, да, це не робоча схема і для чого? Тобто ми маємо усвідомити, що ми просто всі різні, і з нами з усіма все окей. Да? Якщо це зобразити, якби, да, якщо це зобразити на малюнку, щоб вам краще запам'яталося.
Якщо є одна людина і є друга, я зараз говорю про нездорове спілкування. Якщо мене не влаштовує, як живе інша людина, я від неї емоційно залежна, тому що мій стан, моє щастя залежить від того, яка інша людина. Відповідно, я від неї залежу. Мені треба не дозволити, так само, як не дозволити нам Росії впливати на те, як ми себе відчуваємо, наскільки ми можемо в даній ситуації, або іншій людині так само. Да? Тобто моє щастя, мій стан має залежати тільки від мене, від того, як я виберу думати про ту чи іншу людину, про ту чи іншу ситуацію. Далі, я можу закритися, відсторонитися і депресувати, і страждати, і вичікувати. А я можу, є ще один варіант, а я можу усвідомити, що ось тут закінчуюся я, а починається інша людина. Ось тут я, а ось тут інша ситуація. Я можу подивитися на неї по-іншому, я можу розвернутися і піти. Я можу попросити іншу людину про щось, усвідомлюючи, що вона не повинна прибігти і задовольнити мої бажання. Але якщо задовольнить, то мені повезло. Це дуже круто, це для мене як бонус. І лише я, ну, зі мною я ок, така, яка я є. Зі мною все добре, з такою, яка я є. І лише я відповідаю за те, як я живу, що відбувається з моїм життям. І якщо інша людина живе не так, як я, то з нею теж все ок. Я сподіваюся, друзі, що я докладно донесла свою думку, що я хотіла сказати. Багато з вас, друзі, писали, що вам подобаються такі хвилини з психологом, то я періодично буду їх робити. Іноді мені хочеться вам багато чого сказати, так, але я не завжди впевнена, чи комусь це потрібно. Але якщо є такий запит, якщо ви про це пишете, то я натхненно з радістю буду такі години, скажімо так, такі хвилини з професійної своєї сфери вам показувати. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої бачення, що ви думаєте про те, що я сказала, що ви думаєте, що ви відчували, коли я про це говорила, і що ви зміните, можливо, а що ви залишите після того, що я сказала. Мені буде дуже приємно. Всім вдалого, хорошого дня. Я працюю, сьогодні в мене цілий робочий день. Тому якось так. Будьте всі здорові. Спасибі всім, хто стоїть за нас на передовій. Низький уклін їм, шана і подяка, Божої їм опіки. Нехай вони всі повертаються до своїх домівок живими, здоровими. Нехай швидше закінчиться війна, аби ми могли видихнути і жити спокійно. Всім вам удачі, па-па!